Ну, а ранок вдома триває, попереду у нас ще багато цікавого, корисного та актуального.
Зокрема, і для здоров'я. Просто зараз поради щодо здоров'я кишківника.
Кишківник – це наш другий мозок, де народжуються емоції, кажуть вчені. Він має власну нервову систему, яка складається з великої кількості нейронів і допоміжних клітин. Крім того, в кишківнику живуть трильйони різноманітних бактерій, більшість з яких корисні для нашого організму. І щоб вони почувалися добре, про них треба дбати.
Дійсно, здоровий кишківник – це основа здоров'я майже всього організму. Майже 90% імунітету людини ховається в кишківнику і залежить саме від нормальної роботи кишківника.
Міцний імунітет – це не лише захист від ковіду та грипу, а й інших хвороб, зокрема від деяких видів онкології, підкреслюють фахівці. Як підтримати здоров'я кишківника?
Для нормальної роботи кишківника перше потрібно, щоб він був нагружений роботою. Тобто йому треба щось рухати. Якщо він пустий, кишківник буде собі стояти і робити в пів або чверть сили.
Змусити кишківник запрацювати може рослина клітковина, яку містять злаки, бобові, горіхи, овочі та фрукти. Корисними будуть яблука, банани, брокколі, шпинат, авокадо, цільнозернові крупи, нут, сочевиця, квасоля та горох. Медики радять вживати щодня по 50 грамів клітковини.
Другий фактор – фізична активність. Навіть банальна просто ходьба, тобто пішохідні прогулянки. Не йде мова про те, що він має бути якимось видатним спортсменом і ставити світові рекорди. Навіть коли людина просто йде, кишківник рухається разом з людиною і більш активно працює.
Сприяє нормальній роботі кишківника здорова мікрофлора. Варто пам'ятати, збалансоване харчування позитивно впливає на процес травлення, а шкідлива їжа пригнічує роботу корисних бактерій і перетворює їх на патогенні мікроорганізми.
Для нормальної роботи кишківника він обов'язково має містити молочно-кислі лактобактерії, які, в принципі, з людиною живуть в симбіозі. І ми всі звикли, що з бактеріями треба боротись, Але тут навпаки, це ті бактерії, без яких людський організм нормально функціонувати не може.
Пробіотики підтримують імунітет і допомагають засвоювати важливі речовини – вуглеводи, жирні кислоти та вітаміни. Людський організм самостійно молочнокислих бактерій не виробляє. Їх потрібно вживати разом з їжею або купувати у вигляді добавок. Таких препаратів достатньо на фармацевтичному ринку України. Крім того, слід вести здоровий спосіб життя і не займатися самолікуванням. Тоді не буде закрепів чи важких станів.
Починаючи з запальних захворювань, виразкових захворювань кишківника, особливо товстого, це неспецифічний виразковий коліт, це хвороба Крона. Досить часта проблема людей певного віку, коли в них створюються дивертикули. Тобто це, ну, скажімо так, мішкоподібні вип'ячування на стінці кишківника.
Варто турбуватись про здоров'я не лише тоді, коли вже починає щось боліти, а щодня намагайтесь харчуватися корисною їжею, уникайте штучних підсолоджувачів, фастфудів, шкідливого жиру і надмірного вживання солі. Це тригери, здатні посіяти хаос у кишковій мікрофлорі. Пийте достатньо води та контролюйте рівень стресу, і тоді ваш кишківник працюватиме добре, а разом з ним і ви почуватиметесь здоровішими та щасливішими.